Летюча балалайка та повітряний мопед – такими назвами нарекли одесити ворожу зброю після низки атак іранських дронів камікадзе. Чинити опір страху намагаються з гумором, доки військові вивчають безпілотники. Що відомо про летючу російську зброю іранського виробництва, з'ясовувала Ольга Дунська.
П В О, П В О, давайте, давайте, давайте. Нема в нас чим. Блін, ти ти. Ну давай! Ну,
Це кадри знищення дрона «Камікадзе», якими росіяни останніми днями атакують південь України. На уламках зазначено російською «Герань-два», а насправді це іранський «Shahed сто тридцять шість». Назву змінено, щоб не виявити постачальника, утім решта залишилася незмінною. За тиждень росіяни випустили по півдню України понад три десятки дронів «Камікадзе». Більшість збили, але ті, що не вдалося, завдали чималої шкоди. Одесит В'ячеслав на власні очі бачив вибух одного з таких безпілотників. До нової ворожої техніки ставиться практично.
Така маленька штучка, два метри висоти, длины и два метра ширины примерно. Без хвоста. И так, бух, и все. Дуже ефективно, ефективна вещь. Там, наверное, где-то килограмм семьдесят взрывчатки. Тоже по, по вибуху чуть где-то килограмм семьдесят. Ох, ефективна, хороша штучка. Надо самі такі робити.
Розміри військові підтверджують, а от вибухівки дрон «Камікадзе» насправді несе удвічі менше. Втім, не вся великокаліберна зброя має таку потужність. Сягнувши заданих координат, дрон самознищується.
Вони можуть нести в собі від двадцяти семи до сорока кілограмів вибухової речовини, якою, власне, і спричиняють ураження. Цими дронами уражаються адміністративні будівлі, об'єкти критичної, стратегічної інфраструктури. Тому, якщо є така загроза, від таких об'єктів варто триматися подалі.
Дрони «Камікадзе» можуть летіти низько, тож протиповітряна оборона не завжди їх бачить. Проте їх добре чути. За гучний гуркіт одесити вже прозвали їх летючими балалайками та повітряними моторолерами.
Но они отличаются, они летят очень низко, они очень шумные, они, ну, страшные, да, то есть это что-то новое. Это страшнее, чем калибр. <laughs> Потому что ты не понимаешь, где и что будет. Поэтому как бы и просчитать себя невозможно, да, это неприятно. Но как, ну, работа очень плохого мотора. Ну, это точно не Мотор Сич. <laughs> Это просто очень плохой, очень плохой мопед.
Летающая газонокосилка, которая сбивается. Когда взрывается ракета, дрожит земля, а тут дрожит, ну, как сказать, небо, что ли.
Утім, є й переваги. Мала висота польоту дає можливість збивати ворожі дрони не лише за допомогою П П О.
Висота польоту цих дронів, в принципі, передбачає збиття і стрілецькою зброєю. Їх можна збивати за допомогою, наприклад, кулеметів і навіть кучною автоматною стрільбою. Ми продовжуємо вивчення їх для того, щоб знайти способи максимальної протидії.
За заявленими технічними характеристиками, дрони камікадзе можуть літати на відстань до двох тисяч кілометрів. Але нині країна-виробник Іран через санкції не має необхідного технічного оснащення. Тож заявлені дальності шахіди не відповідають. Їх порівнюють із ракетами Х двадцять два, у яких що більша відстань, то менша точність.
Ці дрони, вони максимально ефективні по використанню на відстанях від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти кілометрів. До двохсот це максимум. А також відомо про те, що вони використовують інерційну систему наведення, а це значно зменшує їх точність, якщо вони діють на відстанях більших за їх ефективне використання.
Уражати дрони камікадзе можуть лише стаціонарні цілі. Зазвичай літають групами та у супроводі багатоцільового безпілотника. Він допомагає орієнтуватися та надає інформаційний супровід про об'єкт. Один із таких нещодавно збили наші захисники.
Супроводжують мохаджери шість, а їх можуть супроводжувати якісь інші об'єкти, а тому вони не можуть бути зовсім-зовсім непомітні. І найголовніше, вони завжди йдуть деякою кількістю, групою. Вони не використовуються по, ми бачимо вже, що вони не використовують їх по одному штучно, а це може бути група від трьох до п'яти Б П Л А.
Kamikaze swarm drones of this type that Tehran showcased has seen an increase.
Ізраїльська сторона вже анонсувала передачу Україні обладнання, яке дасть можливість протидіяти ворожим дронам камікадзе.
Iran has experimented with this before, but Iranian foes claim that the new drone poses a more serious threat than in twenty nineteen.
Поки ж українські військові звертаються до всіх з проханням під час повітряних тривог не користуватися мотоциклами та автівками з гучними двигунами.
However, also dubbed loitering suicide drones, this means they fly to target and destroy themselves.
Це допоможе швидше виявляти шахідів. Ольга Дунська, Назар Войтенков та Сергій Іщенко. Одеса, п'ятий канал.